Завжди рабського почуття перед тими, що накидають тобі силою чи підступом свою зверхність. Сьогодні, дорогі в Христі, браті і сестри, ми зібралися спільно, щоб освятити пам'ятний знак тим, які свого часу не хотіли посунутися, коли інші приходили на нашу землю і казали: «Іване, посунься». Від часів Богдана Хмельницького тих, хто так говорили, завжди було багато. Періодично вони кожного разу приходили на Україну і казали: «Посунься». А вчинок самого Богдана Хмельницького Тарас Шевченко у своїй поемі пізніше оспіває словами: «Ой, Богдане, Богданечку, нерозумний ти сину». Щойно Павло Полуботко захоче відновити повноправність і незалежність української держави. Єдиний з усіх гетьманів звернеться до Петра Першого із проханням відновити вольності України. Той скаже, що відновить. Але відтак кине Павла Полуботка у в'язницю і каже, це відновлення буде після твоєї смерті. Дорогі в Христі, браті і сестри, кожного разу, аналізуючи довгий шлях української держави і тих, хто боровся за неї, ми бачимо, що не один раз казали: «Іване, посунься». І ми з вами, які є учасниками новітнього з вами процесу державотворення, можемо безпосередньо на своєму власному досвіді переконатися, скільки раз таке було, що нам, українцям, казали посунутись. Кримський сепаратизм тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Чи не було то спроба сказати українцям «посунься»? Острів Тузла дві тисячі четвертого року. Чи не було це спроба показати українцям «посуньтеся»? А мрія про Південно-Східну автономну Українську Республіку, яка звучала дві тисячі четвертого року, чи не було та спроба українцям сказати «посуньтеся»? У штаті Монтана в Америці на території цього штату жило двоє племен індійців – Сіу і Кроу. Вони жили собі спокійно до того часу, допоки там не прийшли канадські мисливці, які силою факту включили ту територію до володінь Франції. А відтак її анексувала Америка. Коли там знайшли золото, усі почали йти на ту територію, щоб її захопити. Брали це золото, розоряли цей штат. Коли це золото закінчилося, вони перетворилися, ті золошукачі, у банди, які приходили і вбивали інших. Це так подібно на новітню історію України. Бо список тих людей, які є за моєю спиною, можна продовжити, а він є довгий. Бо не тільки ті, які тут вписані, боролися за Україну, але новітні мученики, які своє життя віддали і будуть віддавати за те, щоб не казали українському Івану «посунься». А цей список є очевидний.
Євген Щербань, якого вбили на трапі літака, Вадим Гетьман, якого вбивають у ліфті його будинку, В'ячеслав Чорновол, який гине на дорозі, Ігор Білозір, якого вбивають в українському львівському кафе, Георгій Гонгадзе, який пропадає на київській вулиці. Чи не була то чергова спроба українців показатися «посуньтеся»? На їх честь ми встановлюємо пам'ятники, називаємо вулиці, але більше нічого. Смиренно в черговий раз схиляючи свої голови перед тими, хто прийде і буде казатися до нас, щоб ми сунулися. А в релігійному плані? Чи є щось краще? Та ні, абсолютно таке саме, що в політичному. Біле братство, яке в дев'яносто третьому році показало свою силу, чи не була це спроба показати українським християнським релігіям, що ви посунулися? А тогочасне посольство Боже Аделаджо Сенджея, яке тепер є в Києві, чи не є це спроба показатися, щоб усі ми посунулися? Коли проповідував отець Емілян Ковч в Уневі, при кінці своєї проповіді він сказав: «Бачите, тут моє місце, тут я проповідую, і всі чужі, запрошені і незапрошені на цьому місці, мусять знати, що Іван не буде більше нікому і ніколи зі свого місця посуватися, бо він тут, а ніхто інший є господар». Коли в тисяча чотириста п'ятдесят першому році експедиція відкрила венесуельські землі, серед них був італієць Амерічо Веспуччі, який, побачивши маленькі будинки, які стоять на сваях, назвав ті землі «Маленька Венеція», що в іспанському перекладі означає Венесуеля. Коли експедиції були на Україні, а їх переходило багато, всі бачили житні, гарні наші степи, наші поля, то казали, що Україна є житницею цілої Європи. Бачили наші міста, то казали, що вони є красні, що в перекладі церковнослов'янської означає гарні, а наших князів називали мудрими. Як нам бракує того часу, щоби відновити повагу до себе, щоби список тих мучеників не продовжувався, а закінчився, щоби ті, які борються за Україну, не проливали більше своєї крові. Але щоби поважали нас інші, треба навчитися, щоби ми самі себе поважали. А це означає, що українські ракети не повинні падати на українські будинки у Броварах, В українському місті Алчевськ не повинні мерзнути наші українці. В Ожидівській катастрофі українці не повинні дихати фосфором. У Скнилівській трагедії ми не повинні ховати наших рідних і знайомих, а в Новобогданівській паніці осколки з українських снарядів не повинні падати українцям на голови. І ми повинні не кричати один на одного, не робити реванш, навіть той, який я сьогодні чув тут. Чомусь завжди в українській крові є можливість реваншу. Але проти чого? Ми маємо бути єдині, з'єднані. Бо якби нам свого часу, за часів Хмельниччини, а відтак пізніше, в часів УГА, українських січових стрільців, чи в часів УПА, була єдність, повірте, що той список наших мучеників припинив себе. А що робив українець? Він намагався змагатися за свою незалежну українську державу. Почавши від УГА, січові стрільці, відтак міняє форму цієї боротьби, іде в УПА, а коли не здійснилися навіть ці ідеї державотворення, він в останню мить надіває навіть німецьку форму дивізії ес ес Галичина і йде воювати, бо вірить, що навіть той час зможе відновити українську незалежну державу. Коли блаженний отець Емілян Ковч був у таборі в Майданеку, до нього прийшов його співбрат, а отець Емілян був капеланом УГА. Він його побачив після двадцяти п'яти років і був страшенно наляканий побаченим. Це був Роман Долинський. Подивившись на блаженного отця, він пізніше записав свій спомин у таборі. Трагічна та болюча була ця зустріч. В моєму серці зберігся образ отця Ковча таким, як я бачив його майже двадцять п'ять років тому. Тоді він був поставний, високий, з високим чолом, гарною високою чуприною та орлиним поглядом. Тепер же я бачив згорбленого старця з рідким сивим волоссям, майже беззубого, схорованого та фізично цілковито вичерпаного. Все ж таки я впізнав отця Ковча. Навіть у тих обставинах отець Ковч лишився собою. Глибоко в його очах тліла іскра сина воюючої церкви, неустанного борця за кращу долю. Він припав до моїх грудей і сказав: «Романе, до чого ми доборолися?» Дорогі в Христі, браті і сестри, беручи довгий шлях боротьби за Україну, ми можемо так само не, не один раз припасти один другому до грудей зі сльозами і сказати, до чого ми доборолися.
Звичайно, що є над чим плакати. Коли King's Capital забирає наші заощадження, коли еліта груп розкрадає майно українців, по Україні ходять судді-колядники, а відтак сорок вісім мільйонів зібраних на лікарню майбутнього нашими чиновниками є такі незреалізовані, а нашу церкву опускають до рівня регіональної деномінації. До чого ми доборолися, можемо сьогодні запитати себе, стоячи тут, перед тим пам'ятником, який ми посвячували. Дехто іронічно сміється. Так доборолися. І ми також можемо іронічно сміятися, дивлячись на ситуацію навіть серед нас, українців. Але сміх нічого не дає. Бо тим людям, які загинули, потрібно дати не сміх, а їм треба дати належне. Вони проливали свою кров. Свого часу, у дві тисячі четвертому році, коли я був в Красноярському краї в Росії, в Бучанському районі, поселення Ангарський, біля мене був римо-католицький священик, і ми ходили по цвинтарі в'язнів. Цвинтар, який в буквальному розумінні заріс повністю соснами. Він ходив із маленьких надгробних плитів віддряпував мох. Я його запитався, кажу: отець Антоній, що ти робиш? А він каже, я дивлюся, хто тут лежить. Каже, подивися, він здряпував мох із плити, а збоку на плиті ставили тавро самі ж в'язні. І там було написано «Українець». І коли я подивився на цей, на цей в'язничний цвинтар у тайзі, там була маса таких українців, яким ми сьогодні повинні дати честь, славу, а не наш іронічний сміх. Коли помирав митрополит Андрей Шептицький, біля нього в той час був один священник. Це був отець Йосиф Кладочний. В останні хвилини смерті митрополита Андрея він записав з його уст два пророцтва. Перше стосувалося нашої української греко-католицької церкви. Бо митрополит казав, що вона відновиться, стане більшою і сильнішою, ніж є до того. І ми бачимо процес цієї віднови нашої церкви. Але водночас митрополит Андрей Шептицький сказав друге пророцтво. Воно стосувалося України. Він говорив коротко, але в тих словах була ціль всієї боротьби українського народу. Україна, каже він, здвигнеться від свого упадку та стане державою могутньою, з'єднаною, величною, яка буде дорівнювати іншим високорозвиненим державам. Мир, добробут, щастя, висока культура, взаємна любов і злагода будуть панувати в ній.
Все те буде, як я кажу, тільки треба молитися, щоб Господь Бог і Мати Божа опікувалася над нашим бідним, змученим народом. Чуєте? Не сміятися, не іронічно підсміхатися, а молитися треба за тих, хто віддав своє життя в боротьбі за волю України, за тих, що віддає його зараз, за тих, що буде віддавати їх пізніше, щоби українському Івану ніколи і ніхто не говорив на своїй землі «Посунься, амінь». Слава Ісусу Христу!